Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект з мінімальними вкладеннями, буквально до двох доларів, який нас дуже смачно може погодувати вже в початку березня. Цей проект — це CARV PROTOCOL. Давайте зараз, в принципі, детальніше розберемося про те, які в нього перспективи та як отримати від нього дроп. Перед початком цього відеоролика хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти, допустимо, собі різні курси, такі як курси Ореху, три курси Лошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників та зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал я залишив в описі під цим відео. Твіттер цього проекту набрав більше ніж триста тридцять п'ять тисяч підписників. Проект також інкубується Binance. Дуже, дуже цікавий цей проект, тому що він напряму зв'язаний з іграми, з Steam, тобто це ігрова, по суті, платформа. Зараз ми детальніше з вами розглянемо, що нам потрібно робити, щоб отримати дроп, чому ми отримаємо дроп і чи дійсно ми, ну, взагалі получимо нагороду, тому що багато мене хто питає, ти нам розкажеш про проект, а чи дійсно він отримає. Зараз я вам це докажу. Дуже багато криптоінфлів підписані на нього і, в принципі, давайте починати. Значить, інструкцію ви знайдете в телеграм-каналі. Отут вона, я її сьогодні виклав. Нам буде потрібно буквально півтора, півтора долара на комісію. Якщо вам, дивіться, якщо вам її не вистачає, то я можу її скинути. Е, там першим десяти людям, які там зайдуть, напишуть день на комісію, я скину. Тому отак от. Е, переходимо по першому посиланні. Нам потрібно буде тут замінтити ен еф ті Pass. Сайт може деколи виснути, тому що тут демайнінг. Е, отже, нам потрібно е, замінити тут пас, він коштує приблизно м, десь сімдесят центів. Далі тут потрібно нам підключити свої всі е, соціальні мережі, такі як CarvePlay, ви там розберете Steam, MetaMask, Ronin Wallet, Bitcoin Wallet, це о кей екс, е, і нам додадуть будуть Soul. І тут всякі мережі. Е, далі як нам фармити оці Soul? Дивіться, кожен день у нас тут є, допустимо, е, оці майнери. zkSync Era і Linea, вони найдорожчі. Тобто ви бачите, що двісті п'ятдесят п'ять сол ми майнимо в день, тому що якщо OpenBNB це сто п'ять сол в день, а Ronin це дев'яносто шість. Нам потрібно буде в OpenBNB закинути приблизно десь п'ять доларів. Ну, я, я чуть менше закину, зараз вам покажу. Враховуючи те, що я вже переробив деякі активності. Так, двадцять три долара п'ятдесят шість центів я маю, тому що я потратив вже, так скажемо, на комісію. А дивіться, просто кожен день дванадцять годин заходити і забирати ту штуку. Тут ми забираємо повністю без комісії, тут нам потрібно буде тратити на комісію там вроді до трьох центів. zkSync Era це вроді, я не пам'ятаю, по-моєму, зараз я вам скажу, це десь долар чи пів долара, якщо я не помиляюсь.
Тому що в zkSync я ще не мінтив ці штучки. двадцять дев'ять центів в zkSync Era. Думаю, що це досить небагато, а як для такого проекту. Але, знову ж таки, в OpenBNB все робиться набагато простіше, тому так от. Активна реферальна система, звичайно, що є. Ми тут можемо там за одного друга там двісті соул, там за трьох друзів чотириста соул і так далі. Показую вам ту штуку про те, як ви казали, допустимо, чи отримаємо реально дроп. Вже, знову ж таки, у нас з'явилася штука, що один сол буде конвертуватись в їхні токени I R C. Скоріше за все, токен буде ліститись на Binance. Нагадуємо про проект ен еф пі Prompt, який роздав просто шалені суми там за вкладення до десяти доларів. Там, якщо ти вкладав десять доларів, то це виходило приблизно в ікс тридцять, це триста доларів виходило, це дуже-дуже круто. Я в цей проект буду заходити, я буду його активно робити, тому що реально хочу з-, ну, винести з нього чим побільше. Тут у нас є деякі такі завдання, я виконав оце. Join Car Events, це вроді в нас вже скінчилося. Тут у нас є ще одне, я його, не знаю, не робив. Не, ну, Install Carv App and Finish Onboarding, я не знаю, як його зробити. Якщо я його зроблю, то я скину туди телеграм-канал. І найголовніше, що нам тут також потрібно зробити, значить ми заходимо тут вверху і нажимаємо Play Name Service. Зараз я вам покажу один з найбільших лайфхаків. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно тут замінтити, по суті, своє ім'я. Дивіться, якщо ви введете, допустимо, там три букви, вам покажуть, що вам потрібно п'ятсот доларів на плюс газ на мінт цієї штуки. Дивіться. Допустимо, я зараз введу свій нік там з двома, і це виходить вже п'ять доларів. Якщо я введу, допустимо, одну букву, то це... А, дві букви, то це виходить тисяча доларів. Дивіться, вводите от просто чим побільше, просто так от до кінця, до кінця, і це виходить один долар всього за мінт оцієї штуки. В принципі, та, нам на мінт пасу потрібно буде нуль цілих п'ять десятих центів, і щоб замінтити оцей от бейджик, нам потрібно ще один долар в мережі OpenBNB. Знову ж таки кажу, якщо ви думаєте, що там в мене немає цих півтора долара, що мені з ними робити, заходьте до мене в телеграм-канал, пишете скинь на комсу, я вам накину, або ж там зробимо обмін, якщо ви захочете, і так далі. Тому, в принципі, все. Проект, перспективи проекту дуже і дуже великі. Рекомендую всім робити, хто хоче реально в дві-, першій половині дві тисячі двадцять четвертого року там винести свою першу нормальну таку суму з крипти. Тому, в принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.